Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. І я запрошую усіх, наберіться діти духу, бо мова піде про правила руху. Діти, ми з вами живемо в людському суспільстві, в якому є багато різних правил. Одні з таких правил це правила дорожнього руху. В нашій країні правила руху всюди єдині. Знати ми їх усі повинні. Які ж вони, давайте ми з вами пригадаємо та деякі вивчимо. Слід пам'ятати всім надовго від дорослих до дітей. Є для транспорту дорога, тротуари для людей. Водії і пішоходи забувати не повинні, де дороги, там машини. Це не місце для розваги. Там не можна пустувати і футбольний м'яч ганяти. Дітвора повинна знати, на подвір'ї треба грати. Щоб безпечно мандрувати, треба добре пам'ятати. Тротуаром треба йти лише по правій стороні, щоб зустрічним пішоходам не робити перешкоди. Перейти потрібну дорогу. Перехід і світлофор, вірна допомога, в правилах важлива суть. Перехід покаже де, світлофор покаже путь. Перехід на вулиці фарбою малюється, білою штриховкою чітко позначається, жартомальці смужки зебра називаються, і дорожнім знаком місце відзначається. Прийшов до переходу, не губися, друже, подивись на світлофор, він потрібен дуже. Як горить червоне око, зупинись, не йди, чекай, Бачиш, жовте засвітило ще постій, не поспішай, а засвітиться зелене, сміливо вперед рушай. Одь пішоходу і транспорту вказують дорожні знаки. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Це знає кожен, знає всякий, слід поважати дорожні знаки. А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинись і ліворуч подивись. Бачиш, транспорту немає, до середини рушаємо. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і праворуч подивись, як машини всі прийдуть, пішоходам вільна путь. А ще потрібно пам'ятати дорогу не можна перебігати, впасти, друже, можеш ти, призведеться до біди. Там, де вулиця широка, і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід, вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридорами пройшов, вихід з під землі знайшов, пішохід веселий, радий, шумна вулиця, позаду. Бачиш міст через дорогу це надземний перехід, треба йти лише по ньому. Знає кожен пішохід. Юний, друже, пішохід, пам'ятай про перехід. Глибокий підземний, як зебра, наземний, високий надземний. Знак перехід тебе попереджає, що від біди тебе оберігає. Вчився транспорт обійти, у безпеці будеш ти, і здоровим будеш жити, самостійно скрізь ходити, і тролейбус, і автобус, ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. Я правдиво вам скажу всім це місце покажу, друзі, слово честі, де схрестилися дороги, рух порядок має строгий, там і перехрестя. Перетинаючись дороги, утворюють перехрестя. Воно є одним з найнебезпечнішим місцем дорожнього руху. Тут завжди жвавий рух автомобілів і пішоходів. Перехрестя допоможе перейти перехід підземний, наземний, надземний, світлофор і регулювальник. На дорозі справжній друг регулює вправно рух. Туман чи дим, чи зовсім темно. По переходу ти йдеш. Як зрозуміти водію, що перехід не вільний, все просто: одягни браслет, жилет чи куртку, що світло відбивається. І зрозуміє, все водій. Машина зупиняється. Обов'язково в темну пору доби носіть одяг чи сумку із світловідбиваючим ефектом. Це вбереже життя. Ще правила такі існують, що водії і пішоходи усі життя цінують. Тож всім нам треба поважати і тих, хто їде по дорозі, і по тротуару пішки йде. Та є один такий момент, що їдуть по дорозі машини, що сигнал горить і гучно вінкнула сирена. Це значить, що машини враз звільник проїзд повинні, тому що рятувати мчать і лікарі, і поліція, і пожежні, чиєсь життя під час біди. Хоч мирний, хоч цей нелегкий для нашої країни час, коли може бути небезпека від вибуху, тоді саме такі рятувальні машини повинні якнайшвидше приїхати на допомогу. Тож весь інший транспорт має для нього звільнити дорогу. Тож пам'ятайте, любі діти, руху правила єдині. Знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди. Скрізь тоді порядок буде. Тож, давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали правила руху на дорозі. До вашої ваги різні ситуації на дорозі. Кажіть на неправильні дії, як діяти правильно. Хто з цих пішоходів порушує правила? Так, перебігати дорогу не можна. Що скажете на цю ситуацію? Так, всі учасники порушують правила. Чи безпечну дорогу обрав хлопчик до школи? Вірно. По якому з переходів безпечніше переходити вулицю? Так, правильно, де односторонній рух? Хто поводиться неправильно і чому? Так, трамваї обходять спереду. Чому на лівому малюнку виникла небезпека? Вірно, дівчинка пішла не по пішохідному переходу. Які небезпечні ситуації створили діти? Так, пішли на червоне світло і перебігали дорогу недозволеному місці. Чи безпечний шлях обрав хлопчик? Звичайно, ні. Ви, як завжди, молодці! А наша зустріч завершилась. Сподіваюсь, що ви будете дотримуватись правил, адже ваше життя і здоров'я є найважливішими для нас. Будьте завжди обачними і обережними. До нових зустрічей. До побачення!